Ви впевнені, що ви виспались? Якщо вам здається, що так, то, можливо, ви просто обманюєте себе. Недосип – це справжній вбивця вашої продуктивності, здоров'я та настрою. Якщо ви відчуваєте себе як зомбі, то, можливо, це саме через це. Ваші нейромедіатори на нулі, і ви стаєте тривожним, дратівливим і абсолютно неефективним. Нарешті, якщо ви не виспались, досить себе мучити. Зробіть декілька простих кроків. Ну, по-перше, сон важко чимось замінити. І якщо у вас є така можливість, як поспати вдень, то обов'язково цим скористуйтесь. Цей сон сильно відновлює ресурси за відносно короткий проміжок часу. Ну, якщо ви користуєтесь кофеїном, енергетиками або іншими нейростимуляторами, ви не можете зрозуміти, як реально відчуває себе ваш організм і наскільки ви втомлені. Це кредит, котрий вам доведеться виплачувати. Ну і по-третє, щоб покращити якість сну, використовуйте перед сном деякі ритуали, такі як дихання, аудіотерапія, ароматерапія, заспокійливі чаї або навіть легкий стретч допоможуть покращити якість сну. Ну і перестаньте напружувати вашу нервову систему і перестаньте поглинати чергову порцію інформації, котрої і так вдоволь впродовж усього дня. Тому ваші телефончики краще відкласти подалі, хоча б за годину до сну. Досить жити в режимі виживання. Спробуйте налагодити хоча б сон, і ви подивитесь, як зміниться ваша якість життя. До зустрічі!